Ти бачив ось таке?
Бачив, колеги скидували і казали, ти розумієш, ти рівень, ти навіть на е, сторінці у президента так само ця фотографія була.
Ну це ж десяте число.
Це десяте число, так. Да. Получається, ми поїхали з центру, поїхали на е, Жилянську. Зразу в першому парадному ми за допомогою інструменту вскрили, там людина застряла в ліфті, він саме піднімався чи спускався, ми це не уточнювали. Ну, ми його з ліфта витягнули. Потім е, хтось сказав, що люди в бомбосховищі, в ході розвідки ми побігли. І так висвітлило, що їх дуже багато було. Всіх виводили і передавали е, швидкій допомозі. Ну і так само побігли вже по поверхах, там що довелося.
Сам бізнес-центр же ж також довелося обстежувати.
Е, Да, да, бізнес-центр, та ну там інші відділення пішли на обстеження бізнес-центру, і а ми працювали в цих в під'їздах. В першому під'їзді зі сторони, зі сторони арки я виносив дівчинку маленьку, тому вона злякана була. Це її батько, він стояв внизу, сказав, що там в мене дружина і дитину, що ділив, дитина була схована в ванні. І вона якби відмовлялася, але потім сказала, я кажу, підеш зі мною, то вона протягнула так ручку, вона залізла на мене, то я її зносив так само. Я працював там з, з Юрієм Лозинським, це ми вдвох обстежували цей парадне, і що він, що я виводили людей по черзі. Тільки, ну, по інформації передавали скільки з цих врятованих, евакуйованих.
Як для тебе змінилось там твоє життя і твоя робота до двадцять четвертого лютого і після? Ось саме в складності в роботі.
Це війна, ми до такого не звикли, це для нас було нове, тому що коли ти працював до війни, там стояла одна задача, зараз ми працюємо і нам ще ускладнює працювати, тому що вся екіпіровка, так само одяг бойовий пожежного, він трошки важить по, по, по кілограмам, і взуття захисна каска, а зараз з війною нам ще додавався такий аксесуар, це ми без бронежилета вже нікуди. В мене, в мене допу-, бронежилет особистий, а в хлопці, якщо там відділення, вони вивозять прям бронежилети прямо тут. Є для кожного ще, помимо тої каски рятувальника, чи вони ще вивозять такі, такі каски. Ну, дивлячись по ситуації.
Основний цей, я зараз просто покажу, тут лежить у мене, що приходиться одягати зразу ось бронежилет мій. Помімо бойової одежі, тут уже видно, що є. Це, звичайно, тут ось у мене, ну, перчатки, понятно, я з собою ще беру додаткові. Фонарик, датчик руху, чеку витягуєш, якщо ти, е, от дуже корисна е, штукенція, коли ти працюєш в завалах і десь тобі приходиться там трошки нижче спустити. Коли ти без нерухомий тридцять секунд, він починає е, видавати звукові сигнали і світлові. Починає лампочка. Ну і там він доходить до такої степені, кожен раз він повишається, повишається, там такий звук, що він до такої степені противний в вуха, то що не, не дай Бог, що може. Ну і показує вже практика, що ну, особисто з собою тягаю сюди турнікет, ножниці для, не дай Бог, розрізання. Ну, радіостанція, понятне діло. І, і це стеклобой. От. Починав де що таке. Ну, щоб, щоб, ну, повинно бути. Ну, я скажу так, от відчувається. Я, допустим, працюю ось в цій, знаєш, ну, коли, допустим, на пожежу і тому подобне. Але коли вже їдеш на, ну, вона, до речі, так, і коли ти в ній попрацюєш декілька днів, то ти вже шиї не, не відчуваєш, тому що, ну, важкувато. То буває ситуація така, що е, замість цієї мені, да, я беру з собою ще свою таку каску, вона е, легша, коли вже немає відкритого полум'я і, і потрібно розбирати самі завали, то я працюю в, в цій.
двадцять четверте лютого. Де ти був?
Я вам скажу, що в мене якось воно почалося з дому.
Ще раніше почалося.
Да, я поїхав спочатку, була пожежа в Дніпровському районі нашої столиці. Ми виїхали туди по підвищеному рангу, і ми там спрацювали, і я тоді вже був в бойовій одежі МОКі, і я поїхав у підрозділ. І з тих пір, тобто в мене вже за два дні почалось то, що я вже перестав ночувати, грубо кажучи, вдома. До вересня місяця, да, я був постійно в підрозділі.
Про перший виклик, який був ось після двадцять четвертого лютого, на який довелося виїжджати.
Перший виклик у нас був на проспекті Лобановського. Вийшло так, що ми туди прибули одні з перших. Коли я в, після того в радіоефірі передав спочатку, що ми прибули до місця виклику, проводиться розвідка, і я вже автоматично підняв голову доверху і побачив, що цей будинок, а в ньому така величезна, величезна, таке вікно, ви розумієте? І коли нам вже сказали, що там, ймовірно, можуть бути люди, ми в складі відділень Взяли з собою певні інструменти і, і побігли на верхні поверха. Безпосередньо, де от там вже було ще відкрите полум'я, в одній з квартир воно там трошки горіло. По сходовій клітині всі піднялися, одні вже почали допомагати людям виходити. Деяких виносили на руках, і, а ми вже приступили в ці... І коли повторно мені, я стою, якраз там сонечко сходить, розумієте, я стою там в цьому будинку така велика діра, і ти стоїш, дивишся на це сонце, і коли тобі повторно кажуть, що знову повітряна тривога, в ефірі кажуть, будь обережний. Ну, а потім, я ж кажу, що почалося, зачастилося воно, і ми вже виїжджали в різні райони міста Києва. Там от, доволі, скажу, така ситуація була в Оболонському районі, ми так само зранку, все ж завжди було, все, в кожний прильот був зранку, коли люди ще відпочивають. То ми, коли прибули, отримали так само на евакуацію людей, зайшли в парадне, я якось так автоматично, я і не подивився на весь будинок. Ми зайшли в одне парадне, там почали працювати, і коли ми там вже вскривали двері деякі, бо, бо нам сказали, що там, ймовірно, можуть бути люди. Ми вже працювали по відкриванню, надавали, допустимо, цей, ну, працювали по відкриванню цих дверей, і тоді я почув прохання про допомогу. Я пішов на звук, ну, не пішов сказати, а по-пластунськи поліз, тому що коли дим вже піднімається, там хоч трошки можна е, побачити. І я пішов, і вийшло, я знайшов людину похилого віку, це дідуся, взяв рушник, вмочив воду, намотав йому на обличчя, а він категорично відмовився зі мною йти, то поки я йому не найду паличку, тому що він погано ходив, ну це так теж, грубо кажучи, смішно. Я знайшов цю паличку, ми вже вийшли через коридор, ну я вже зрозумів, тому що якщо я мочив воду в, в, в цьому ванній кімнаті, то я вже знаю, що тут виход. І ми спустилися, і коли ми спустилися до четвертого поверху, я побачив, що е, сходової клітини немає. І коли я перейшов, ну, вже е, передав інформацію, що я знайшов цього дідуся, і спускаюсь, кажу, встановіть мені автодрабину, тому що я не можу спуститися. Мені задали питання, як ти там оказався? Це я вже потім зрозумів, що я з того парадного переліз через, коли балкон був пошкоджений, я переліз і знайшов цього дідуся, який був в сусідньому парадному. Тоді вже ми знімали через, е, по автодрабині їх, е, і ті, хто могли ходити, е, піднімали через... Е, Да, через дах і через сусідні парадні ми так само спускалися.
Да.
Якщо є люди, якщо є люди, то працюємо, як була ситуація, коли ми діставали е, дівчинку Женю, її маму Катю, це теж після одного з...
Ти, ти фактично достав одні гасили, а ти фактично ліз під кропом їх витягав. Ну, тобто, це ж також
Ну, да, тому що, тому що е, коли ми ж прибули до місця виклику, ну, і ми про, це, про цю ж ситуацію вже з тобою, да, спілкувалися.
спілкувалися. Да. Давай спочатку, просто, щоб було зрозуміло. Розкажи е, ще ось про дівчинку.
Ситуація з З тим будинком ми вже приїхали, коли я вже підняв голову, я побачив, що верхні поверха вже ж були, було вже відкрите полум'я. І в ефірі я почув, що ймовірно підніматися на самий останній поверх, тому що там можуть бути люди. Ми ж в складі відділення ж піднялися, так само ж всі були в бронежилетах, важкувато взяли з собою певний інструмент. І коли вже там, там вже була купа пилу, диму, хлопці з пожежних підрозділів вже почали, ну, приступили до гасіння пожежі. Ми вже почули тоді прохання про допомогу саме від, це вже потім ми вже познайомилися, знали, що типу Женя, тому що ми з нею, поки працювали над, над тим, щоб її врятувати, то ми з нею вже спілкувалися, якось хоч чимось її відволікти від тієї ситуації, що вона повністю в завалах. Ну, а так взагалі її видно не було. Трошки ми бачили її ножку і все, вже потім почали розгрібати. І саме вона тоді сказала, що там ще є мама. Вона хватала своїми ручками за мої і казала, мене не чіпайте, мене потім, а спочатку маму. Але ж можливості не було, бо ми приблизно, коли всі замовкали, ми хотіли з нею поспілкуватися, але дуже їй було погано чути, і ми не знали саме, де вона знаходиться. І коли вже ми звільнили Женю, тоді я вже підліз туди, почав світити фонариком, розмовляти з нею і хоча б дізнатися, чи вона бачить світло. А вийшло так, що вона каже, я його бачу тільки на стіні. Я тоді вже потім зрозумів, що вона лежить так, ну, головою, виходить, ну, дивиться вона вверх. Не, виходить, я її, грубо кажучи, бачив голову, е, чуть-чуть, і волосся бачив. І я спробував сунути туди, ну, руку через ці всі каміння, я, я не дістав, тільки трошки я до волосся. І ми зрозуміли, що е, якщо ми будемо копати там вже два поверхи е, над цим, ну, було навантаження, це ж і дах, і тому що там квартира була двохрівнева, то ми дуже багато втратимо часу, і ми ж взагалі її не бачили, ми не бачили, які в неї травми і що в неї. Ну, з не... І тому було прийнято рішення, в самій плиті ми поставили підпорки і почали потихеньку вручну розбивати, вирізати, і щоб до неї дібратися. Ну і тоді вже на полуприсід я вже тоді заліз наверх. Дуже повезло їй, щоб вона як впала, виходить, вона ножками зацепилася за саму магістраль від кондиціонера, що вона нижче не поїхала. І так її було прикрито фрагментами шкаф, ну, шафа була, і так само вийшло, що на неї, але воно вже було просівше і в будь-який момент могло зламатися, і ці, і ці всі, вся ця цегла, і фрагменти цього бетону могли, тобто, її завалити. Наче ми тоді все вже звільнили, але між каміннями і плитою В неї була рука одна так вверх піднята. І, тобто, і в неї якраз саме в, там, де лікоть, саме так воно зажало, що її і не туди, і не сюди. А допомогло так, що її волосся було на руці. І коли я е, з нею спілкувався, от з Катю спілкувався, і коли її вже по руці, наче типу, гладити, що, що вона казала, що в неї там все німіє вже, то я, грубо кажучи, так і надурив її, тому що я потихеньку, коли їй масажував руку, я потихеньку через волосся, тому що волосся було, то мені допомогло звільнити. І коли вже звільнив, то я взяв її на себе, присів, і тоді мене хлопці витягнули там. Е, тоді ми всі були ті, хто на поверсі, і працювали там ці щитані секунди, щоб швидко допомогти. Е, і коли ми, ти розумієш, це ж не кожен день доводиться рятувати маленьку дитину. І коли ми там всі були, то я скажу, що хлопці, які всі були на поверхах, ну, всіх були очі мокрі, ну, ніхто не міг стримати сліз, тому що кожна секунда була нам дорога і тобто могло щось піти не так, не дай Бог.
На наступний день, після того, як туди влучила ракета, цей будинок, ми піднімались разом з тобою на дах, коли ще хлопці розбирали завали, ми знімали. І ми там знайшли цей купальник Жені.
Да, да, купальник.
І я знаю, що там за декілька днів ви поїхали до неї до лікарні передати їй цей купальник. Як вона відреагувала?
Там, ну, там взагалі я скажу, що ще одразу, як тільки ми її дістали і передали е, в службі сто три, то вже зразу я сказав, що м, мені якось так неспокійно стало, що я зразу, ну, взяв для себе і сказав, що е, ну, коли вона трошки оговтається від цієї ситуації, коли з нею попрацюють психологи, лікарі, я ж не знав, які там травми, тому що візуально воно нічого не, ну, так не було видно, хто його знає, ну, там, чи може вона поки в шоковій ситуації, то в неї нічого не боліло. Але вже коли на наступний день вже знайшли її гімнастичний купальник, тоді вже це було остаточно вирішено, що цей купальник обов'язково я поїду на її виписку, ну, чи коли там дозволять лікарі. Коли нам вже сказали, що можна, це, і ми вже тоді поїхали там передавати їй смаколики, подарували їй цю іграшку, цього славнозвісного песика Патрона, і передали ж цей купальник. І вона е, нам в дяку намалювала малюнок, він зараз в мене в кабінеті висить.
Ну і знаю, що на, на, на другий день після того, як розбирали завали, ти щойно поїхав до частини. Ми вже дізналися, що є якийсь ракетний удар по Кременчугу, але ми тоді ще до кінця не розуміли всі серйозності, так, цієї події.
Да,
І ти поїхав до частини, ми з тобою попрощались, але вже ввечері я побачив фотографії з робот в Кременчузі і дивлюсь, і ти на фотографіях.
ми працювали е, два дня на, за цією адресою на цьому будинку, і вже ввечері ми приїхали. Е, В підрозділ якраз всі хлопці прийняли душ, ми замінили бойовий одяг на, на підмінний. І да, зателефонував начальник загону і сказав, що ми зараз в складі двох відділень виїжджаємо в Полтавську область допомагати колегам, тому що знали, що вже така ситуація сталася в Кременчузі, що ракета потрапила саме в торговий центр. І так ми виїхали вечором, то за пару годин ми вже були там на місці і вже працювали, вже безпосередньо там надавали допомогу.
Що там було?
Я скажу, що важкувато було працювати через те, що весь цей торговий центр, саме утеплення, воно було з скловолокна, ну, цих плит. Якщо дивишся на сонце і так видно, то ці всі оці малесенькі частинки від цієї скловати, вони були в повітрі. І ми працювали в респіраторі, а зняти курточку, допустим, з бойового одягу ти не можеш, тому що воно все так до такої степені вчухалося, що ми вже вийшли з положення. Тут самі чоботи і штани ми замотали скотчем, вони, щоб воно туди не залазило. Перчатки до курточки ми так само скотчем. І тут на, вже на цьому, на шиї, так само ми вже стягували його і підкасником закривали. І тут вже був респіратор, тому що воно все літало так, що воно потім і руки, і ноги, і, і в носі, і в горлі це все ще було, тому що воно там, ну, дуже літало, тому що ці всі, всі стіни були утеплені саме цією скловатою. Розумієте, важкість така, що от потрапила в будинок, да, то можна зробити якийсь перепис населення. А ситуація на Полтавщині була, це е, реально, ну, звичайний торговий центр. Скільки, добре, персонал можна пересчитати, згоден. А хтось міг їхати, зайти, купити собі морозиво чи бутилочку, ну, пляшечку води, правильно? Він собі зайшов, купив і пішов ще, подивився там в тому комфі е, на будь-який там телефон мобільний. Ну, ну що, тобто, абсолютно не знав, яка кількість людей може перебувати саме там. І тому це приходилося там е, е, сантиметр за сантиметром ми брали, ну, бо, ну, саме команди були, не команди, а відділення, поділення на певні квадрати, і ми всі потихеньку собі брали так, отак, ну, по квадратурі, і це все вичищали, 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 тому що, я ж кажу, і е, ця скловата, вона вся впала, вона намокла, і, ну, що тут понятно, десь отак от, грубо кажучи, якщо тобі по коліно це є скловата, це під цією скловатою може бути людина. Ви ж самі, ну, розумієте, да, масштаби, яка там людина. Якщо вона, звісно, така крупненька, то воно буде видно, то більше треба. А якщо там звичайний хлопець чи дівчина, то скільки там треба? Ну так от, якщо вона буде лежати, да.
Ну, там же ж від, від пожежі ж там і частки тіл знаходили, ну там вибирали повністю люди.
Да, ну да, я ж кажу, ми знаходили, та ну були такі, що фрагменти там, фрагменти тільки там Кусок ноги був. І кросівок. По кросівку можна було здогадатися, чи тому що від пожежі, я ж кажу, що тіло воно зжимається і воно ж стає менше. І тут ти не зрозумієш тепер, е, от як на Бородянці було, то ми як діставали тіло загиблої жінки, то е, от одна рука, яка згорівша, вона взагалі маціпунька, одна нормальна, нога маціпунька, бо згорівша, вона стягується. Е, сама голова так само, ну, от, от така вже від температури воно ж там такі масштаби, що якщо, ну, та навіть в будинку від цієї температури воно вигорає до такої степені, що залізобетонні перекриття вони лопаються і аж арматуру видно. Тобто, ну, Бородянка на мене там це вперше враження були такі серйозні. Коли ми об'їхали спочатку зі сторони стоянки, ми виїхали, ми вже побачили це першу техніку згорівшу, побачили на дорогу, тому що вони сюди дійшли, тут вже з одної сторони ж була ця А З С вже повністю розстріляна, розграблена. Ми вже їхали вперед, зі сторони вже ж були ці, ці всі будинки, вже було видно, там ще п'ятиповерхові, тільки, тільки від стоянки від'їхали. Багато автомобілів прямо роздавлені, і на них були написи, що там, ну, що люди там знаходилися саме загиблі. Це скільки раз ми були там, допомагали, це ж в Бородянки ми допомагали шість днів. Шість днів ми туди їздили. Ми тільки прибули, зразу зрозуміли, оці перші дві, дві точки, це якраз на, на самій клумбі, на самій клумбі. Це ми перші ці, які ми почали розбирати. Далі вже пожежні там підрозділи, і сама Київська область, і, там, і вони вже працювали е, трохи далі. А я ж кажу, оці ми перші дві локації ми розібрали, та ми вже потім поїхали туди. Ми ж не знали, що там, як там місто далі зруйноване. Ми тут бачили, то приїхали на місце, цих два будинки, і трошки нам там ще, ми заглядали ще на, на сусідні ті. А то, що далі туди вже, коли ми вже працювали в останній день, там, то це, до речі, там в тому будинку саме більше було загиблих.
Там плити ну, сипались від температури.
Да, ми, ми дійсно, ми, ми, так, ми так само піднімалися на автодрабині, піднімалися е, наверх, тому що ми і зацепляли потім тросами е, фрагменти, ті, які не, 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 ну, не відпали і не розвалилися, то ми зацепляли тросами і потім підтягували, щоб можна було далі працювати. Але ж, ну і так само, щоб запобігти, якщо, не дай Бог, воно відпаде, а ми ж там всі знизу працюємо. То спочатку ми розчищали так, щоб нічого на голову не впало, а потім працювали сугубо вже внизу, кран працював, ми зацепляли ці плити, щоб добратися до цього підвалу.
Скажи, який був найважчий для тебе виїзд з двадцять четвертого лютого по сьогоднішній день?
Кожен, який був останній, був якийсь типу важкуватий і по-особливому якийсь, ну, по-особливому якийсь був. Ну, зараз на даний момент ось ми приїхали з цього, працювали в Ізюмі, там місто зруйновано на дев'яносто десь процентів. В місті немає ні світла, ні води, ні газу, ні мобільного зв'язку. І то ми працювали, допомагали спочатку там. Ну, ми, ми працювали на трьох, на трьох локаціях. Ну і завжди ми там, як поверталися, то там були ще теж, і ми вишки, вишку допомагали е, Мобільного зв'язку там зв'язати. Ну, тобто, ну, кожен день у нас якась, типу, грубо кажучи, була задача з зірочкою в кінці вже. Ми працювали там на двох школах, а потім вже поїхали, так як міст там підірвали, там стояв через понтони, ми вже поїхали туди, де в них там стела стоїть, і там е, е, вишка цього, телевишка, це ми там працювали, це остання наша локація, де ми, де ми були і знаходилися. Е, було таке, що ти звик до того, що ти постійно дивишся під ноги і на зелену зону не заступаєш. Е, тому що було таке, що начебто територія обслідувана, і на слідуючий день вже викликали піротехніки, тому що вже на тому місці, де не було, а вже була протипіхотна, допустим, це пелюстка, оце міна. Це, да. Не знаю, де вони бралися, чи це якісь там диверсанти десь ховалися, а потім їх розкидали, я не знаю, чи це, може, місцеві, ну, я не буду казати, ні на кого грішити, да. Але то, що їх не було, а потім вони з'являлися, це, це був такий факт.
Дійсно, дійсно пелюстки.
Да, дійсно, да, і, і, да, і приїжджали потім піротехніки, знаходили, відвозили його, ну і потім знищували. У них там є така стела, де вони під час святкування як, якихось там, ну, свят, то вони туди всі сходяться, ну, місцеві. То, е, а ми з собою взяли, як ми як їхали, то ми з собою брали е, два прапори, тобто жовто-блакитний і червоно-чорний. Тоді, виходить, там є така в них це стела, і туди потрапила е, саме ракета, був прильот, е, щоб там був отвір. І ми знали, що там всередині є вхід, вже потім побачили. То ми потихеньку, потихеньку з фонарями вже піднялися на саме верх, і тоді ці два прапори встановили, що вони потім майорили це іменно над цим. Там, там дуже сильний вітер, де ці стели, і вони так якраз чітко заходили, то ми встановили ці два прапори, і тобто, ну, наш звірний загін це зробив, тому що там не було їх, а ми встановили. На Харківщину ми їздили, ця машина так само з нами їздила. Тут у нас генератори, до них подовжувачі, ми можемо ставити мачти на освітлення. В нас в даному, помимо палаток, в нас ще тут є столи з стільцями, надувна палатка, ми можемо зробити собі намет, поставити там всі ці столи, типу, організувати штаб. Тут є чотири ще ємкості з нержавіючої сталі, ми можемо спокійно собі приїхати, поставити їх, набрати собі воду.
Ось ці ємкості, вона чотири їх штуки, вона в один в один. Тобто ми можемо приїхати, дістати їх, набрати воду, е, розкласти палатки, е, запустити генератори, поставити обігрівачі для наметів. І, тобто ми можемо якось хоча б е, десь їхати і...
Оголошено повітряну тривогу, але ми встигли записати нашу з тобою розмову. Дякую тобі за роботу, за виділений час. І давай сходимо все ж таки до укриття. Я сподіваюся, що ми зараз нікуди не поїдемо разом.
Да, дя- дякую вам.